Друзі, всім привіт! Ми на водосховищі. Йдемо ось туди. Туди, да. Йдемо ловити плітку. Так, друзі, ну знайшли ми точку. От вона десь тут приблизно. Наша точка. Хтось тут був. Хтось тут був.
А ж ти?
Ну, крига більш, більше десятки, друзі. Да, льот хороший. Ой. Ну що, першу луночку робимо і опускаємо. Фу. Так, спочатку беремо нашу поїскову, тонюсіньку, малесеньку, а потім вже, друзі, ну є перша рибинка, щось, ну, невелике. Я Ну да.
Все равно вона є.
Оп, густирочка, бачите? Ось така от густирочка. Є перша рибинка. Густирочка. Ну, не прямкані, звісно. Здорова, ну, яка є. Так, друзі, ну є щось на каточок. Щось не дуже велике, але є. Густирочка. Ну. Хоп. Так. Да, тут уже так стільки часу осталось, друзі, щоб половити, що насправді кожна рибалка як остання. <laughs> Тому що
Оставь ще ножик, пожалуйста.
крига тає. На. Друзі, є. І це щось краще. Ну, укрупняємось потрошку. Густирка все більше і більше. Це ж добре.
Оп. Понеслась. Оп. Була покльовочка. Ну, на жаль. О, є. Є, друзі. Є. Трошки. Ну, теж густирочка. Сьогодні у нас густириний день. Це ж добре. Є, друзі, ще щось. Ну, це вроді на каточок так непогано впирається, слухайте. Це щось гарнюсіньке повинно бути. Просто бойкенька густиря, друзі. Я думав, що тут покрупніше трошки. Така. Трошки крупніше, але ні. Щось є. І таке наче непогано, слухайте. Впирається. Густирка. Ну, це вже непогана густирка, слухай, слухайте. Це вже хороша густирка, така на засолку піде. Наш бігом. Так що закидаємо наш каточок один. Фу. Так, достаємо другий, поднаживляємо. Друзі, бачите, у Денчика пішло краще, ніж в мене. <laughs> Да. Поки я ходив, шукав, да, рибку, він клац, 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 клац. Може, то він з собою привіз. <laughs> Єсть. Іди сюди. Це невеличка зві.
Ну, мама.
Є, друзі, щось непогане. Ще й впирається, слухай. Яка бойкенька. О, оце огонь.
Це да.
Зараз я так поставлю. Оп, є. Є пліточка. Не знаю, що там, плітка чи густирка. Густирочка. Не дуже велика, але все одно. Гарна, гарна. Давайте, друзі, соберемось. Ми на кризі сидимо. Клює густиря, бачите? І от прямо на ваших очах. Оп, є. Друзі, є. Є, є, є. Так, я щось нажав, нажав. Так. Є, друзі. Так, ось така густирка. Не дуже крупна. Ну, попадається, є і, і, і гарна.
На засолку це саме те, що треба. Це густиря.
А, о.
Да. Клас.
Бомба.
Да. Денчик сьогодні дав. Ми приїхали десь годинку тому. А камера це весь цей час. А глибина большая. десять метрів. Сидимо на десяти метрах. Ось така, друзі, бачите? Ось така от густирочка. Так, друзі. Ух ти, як впирається, слухай. Давай, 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 підіймайся, підіймайся. Ну і рибина гарна, слухайте, подивіться.
О, такие зачетные.
Да. Закармливать? Да, самосвалом закармливали лунки. Та і проклюнула тільки що. Так, друзі, є. І щось таке непогане. Е, ісход. Блін, прям під лункою зійшло. Ну ладно, що ти зробиш? Так бува. Хороше щось було. Ух, як впирається, друзі мої. Щось гарнюньке там. О, густиря яка, подивіться. Оце красунечка. Так, зараз піднаживимо сюди мотилька. Так, друзі, ще щось є. Ну, це вже не таке велике. Але все одно. Слухайте, кайфи. Густирочка, яка, бачите? Просто.
Є теж щось. Ну, так впирається. Яка бойкенька, бачила? Густирочка. Просто шикардосненько. Так, друзі, ну ми ще сидимо, ну взагалі вже подзатихло. То потрошку я вже так почав складатися. Ще півгодинки посидимо, можливо, щось ще проклюне. Течія зупинилась зовсім, її немає. Ну, непогано, слухайте, сьогодні ну, непогано трошки прострелило, при тому, що ми не зранку приїхали. Ми приїхали десь у першій годині дня. І от, бачите, ось така клювака. Ну, ми фонарі брали, з фонарями, якщо що, посидимо. До автівки не дуже далеко йти, але там є декілька місць, треба обережно, бо там льод зламало. Такий торосик, треба обережно його проходити. Я думаю, що дня три-чотири, може з п'ять з неділю, крига тут ще буде. Можна буде половити, а далі вже невідомо. Друзі, я ще трошки пішла подпрокльовувати. Скільки там у нас часу? п'ятнадцять минут п'ятого. Пішла, пішла прокльовувати, бачите? Пішла і рідна.
Пускай свою.
Ага. Є, друзі. Щось тягнеться так важкуватенько, брикає. Ні, не зійшло. Ух ти. Ух ти, подиви, густирка. Така бойка, бойка. Так, друзі, ну ми зібралися, все, будемо йти до автівочки. Так що підтримайте відос вподобаєчкою і до зустрічі на риболовлі. Всім пока.